Тут є дві правди. Перша правда, що е, під прапором добровольчих батальйонів переважна більшість бійців, яких справді щиро пішли, захищали країну, отримували поранення, гинули і зараз захищають країну, під тим самим прапором в тилу, скажімо так, умовно, займалися розбоєм, цепляли шеврони, отжимали бізнес і так далі. Тобто, в оту злочинну частину її треба абсолютно зрозуміло, прозоро в суд, щоб було ясно. Але друга правда полягає в тому, і це вже видно, влада, президент насамперед, він боїться оцих добровольчих батальйонів. Я коли ще був депутатом, і Порошенко тоді запрошував, я був позафракційний, там для якихось узгодження позицій по голосуванню, в нього все одно по Фройду вилазило ці комбати, диванні, ФСБшні і так далі. Тобто відчувалося, що він їх не любить, і він десь боїться, що вони прийдуть, як прийшли колись Майдан по Януковича, так колись прийдуть по нього. Я думаю, що звідси йде і практика призначення на пост генпрокурора Яреми, міліцейського генерала, і Гелетея, і Полторака, міліцейських генералів на Міноборони. Бо міліція, вона по своїй суті захищає владу від народу, від Майдану. Тобто оцей страх. Я думаю, що ще історики розберуться і коли чесно напишуть, е, чому, хто, за чиїм наказом кидав добровольців от на передню лінію. Не регулярні війська, а добровольці. І вони гинули першими. Я думаю, там є багато ще аморальності, от в сенсі того питання, яке ви поставили. Я думаю, що влада повинна спиратися на патріотизм і на щирий поклик своїх людей. Тому що, якщо читати формально закон, наприклад, закон про основи національної безпеки, я це і студентам пояснюю, то захист держави від будь-яких загроз покладається не тільки там на президента, прем'єра, державні структури, силові та інші структури. Там так само записано громадяни України і громадські організації. І тому, коли людина бачить, що її власну батьківщину держава захистити неспроможна, і вона докладає зусиль і сама готова йти і навіть гинути, то таку людину треба піднімати, шанувати, дякувати їм. А якщо з ними десь хтось незаконно, несправедливо зводить рахунки, люди в те не повірять. Тому що ключове питання – справедливість. Якщо Клюєву Порошенко Шокіним дали втекти, замість того, щоб посадити, а якогось бійця посадять на п'ять років за те, що він побив якогось мажора. Все, нема довіри. От якби закон застосовувався до всіх, От Мартиненко, Кононенко, там, Ківалов, Єфремов і так далі. І тоді на цьому фоні сприймалися б і судові позови проти інших. А якщо ті ребята всі гуляють, нормально себе почувають, відкупилися чи домовилися, а пресингують навпаки активістів і учасників добровольчих батальйонів, це в суспільстві викликає підозру абсолютно обґрунтовану, і ця несправедливість колись вибухне знову.